Так, друзі, доброго дня. З вами АЗС Комплект. Таке питання було <clears throat> по насосним станціям 12-вольтовим. Там не одна людина запитує, мені потрібна 12-вольтова колонка від акумулятора з системою обліку, дайте, будь ласка, щось. І там каже, у мене є там насос, докомплектуйте мені, будь ласка. Ну і скидає насос якийсь дуже-дуже, ну, дешевий або 150-130 Вт. Це дуже мало, скажімо так, для насосів. І каже, мені поставте мені облік там, або такі якісь порекомендуйте, скажіть, що можна поставити. Ось відповідаю. На насоси 100, 130, 150 Вт. Ось такі лічильники я не раджу ставити по одній причині, що тут поплавковий механізм і насосику такому дешевенькому буде важко з ним працювати. Він буде грітися і через неділю у вас накриється. Тобто я рекомендую ставити лічильники або електронні, або механічні, з меншим супротивом, щоб йому працювалось легенько. І не забуваємо всі лічильники пропускати через якусь фільтрацію. Ось, допустим, або штуцерну фільтра грубої очистки, або любу фільтрацію, любу. Але щоб вона була. Бо якщо щось попаде по системі і попаде в лічильник, це проблема. Це його треба розбирати, чистити, продувати і так далі. Ну, то вам не потрібно. І відправляти або відправляти на сервіс, то лишня забота. І так, покажу свій рейтинг пістолетів, а ви будете вже вирішувати, який вам потрібен. LLU-шка, електронний, з відсікачем, з калібровкою, з економайзером. Для мене топ, добивались ми їм до 0,5-0,4% похибка. Пістолет топовий. Працює дуже добре. Скажімо так, зі 100 проданих пістолетів, ну, одна людина позвонить і скаже, що він погано працює, і я не зміг з ним розібратися. І то буде людина, яка, ну, до кінця не розібралась в калібровці. Ну, називаємо так. Або не доставила зворотній клапан на насос. Тобто якийсь буде нюанс.
Той самий пістолет, тільки з механічним лічильником. Максимально надійний. Максимально. Тоже пістолет з відсікачем. Тут знаходиться під пломбою калібровочний вінтик. Ми його калібруємо тут. Пістолет. Ось хто каже, у мене я хочу на зиму, щоб тільки механіка була. Не хочу, щоб там щось замерзало, щось таке. Хочу механіка. Ось надійні пістолети, то, що треба. Далі. РПР 120. 120 літрів на хвилину. Це також 120 літрів на хвилину. Зі швидкістю. Ось це на такі насосики дешевенькі, щоб ми могли відслідковувати швидкість нашого потоку. Якщо швидкість падає нижче 20 літрів, він рахувати правильно не буде. Нагадую, калібровка знаходиться на... Опа. Калібровка. Так, значить, це загальна. Так. І нижня. Так, де це я вже не бачу. А, верхня. Натиснули і 20 секунд. Все, перейшли в калібровку. Тут ми собі калібруємо. Підвищуємо або знижуємо коефіцієнт. Пістолет без відсікача, але якщо вибирати між цим і цим, я побрав би цей. Він більш точніший, корпус більш надійніший. Це всім відомий вже пістолет. Майже такий самий лічильник, трошки має більшу похибку. Меню управління те саме, відсікача немає, 120 літрів на хвилину. Ну, є у них копії, звісно, є більш-менш оригінал. Працює непогано. Головне не брати там самий найдешевший варіант. К-27. Звичайний нібито пістолет, але мені він подобається, незважаючи на те, що він там алюмінієвий якийсь, там, ну, нічого у нього немає такого. Плюси для мене. Швидка настройка, мінус-плюс, підняли, зняли. Зліва збиваємо повністю, моментально, справа бачимо загальне. <clears throat> Плюс цього пістолета, то, що тут знаходиться поплавкова камера, збільшена і вона роторна. Це роторні лічильники. Тут стоять два ротора, і вони рахують, ну, максимально точно і налаштовуються дуже, дуже якісно. Тобто ми можемо його один раз налаштувати, він буде працювати довго і проблем з ним не буде. Ось.
Пістолет з відсікачем і лічильник ТМ100. Також для мене це є топовий лічильник. Розказую чого. Значить, лічильник з економайзером має швидкість нижню 10, верхню 100. Тобто ми знаємо, що у лічильників є верхня, нижня швидкість. Включили економайзер, прокачали, побачили, що у нас є похибка. Так, він не доливає. Да? Ми зайшли в меню. Тут ми внесли свій коефіцієнт або спустили, або підняли. Він його запам'ятав. Так? І тут показав, як воно буде, як коли ми внесемо в меню калібровки коефіцієнт. Він сам поправляє вже. Тобто налаштовує значенням, оцей, що він покаже, що у нас буде при такій калібровці, такому коефіцієнті, от таке значення. Дуже удобно. Не треба по 1000 раз проливати, наливати і так далі. Тобто, це для мене, якщо в електронних, це дуже якісний лічильник. Далі, знову ж таки, пістолет з відсікачем і лічильник електронний. Тут лічильник від 5, да, так, що тут? Від 5 до 25. Це лічильник для масла. Роторний для масла. Тобто для насосів з невеликою швидкістю. Тоже роторний. Тоже класний лічильник. <clears throat> Він на акумуляторах. Надійний хватає максимально. Ну і так, ну і механіка. Механічний. Тут у нас збивається на 0. Калібровка тут. Ну, це, як хлопці наші військові кажуть, каже, їм можна когось прибити. Реально, він удобний, його кидаємо куди завгодно, нічого з ним не буває. Ну от нічого. Тоже класний, рукоятка. Удобно тримати. Тобто для мене це теж механіка, це він без відсікача. Надійний. Далі, <clears throat> якщо ми з'єднуємо два рукава, там нам потрібно, ставте камлоки. Також поворотні муфти осьові, для того, щоб вращався пістолет. Не забуваємо сітку.
І не забуваємо камлок в ручку. Пам'ятаєте, да? Я розказував. Тобто камлок вкручуємо в ручку. Тут у нас йде рукав, ми зняли. І камлок залишився в рукоятці, а шланг залишився в бистросйомі. Все. От така штучка. Ну, класно, удобно. Ось так от хотів быстро і швидко показати по пістолетам, щоб ви мали трошки розуміння. На сьогодні я з вами прощаюсь. Кому потрібне насосне обладнання, фільтрація, колонки, індивідуальна зборка, будь ласка, дзвоніть, пишіть. На всі питання відповідаємо швидко. Відправка день в день, ну, може, на слідуючий день. Будь ласка, дзвоніть. Все буде Україна. Всього найкращого.